Я Синєпольська Галина Миколаївна, вчитель початкових класів Запорізької гімназії 103. Я з дитинства мріяла бути вчителем. І моя мрія потроху збувалася. Я вступила до Запорізького педагогічного коледжу, де старанно вчилася. Закінчила Харківську гуманітарну академію з відзнакою, чим дуже пишаюся. І нарешті моя мрія збулася. Я працюю у школі.
Педагогу притаманні якості близькі до материнських. Як мати віддає своїм дітям все найкраще, так і вчитель вкладає в свою душу в учнів. Найважливіше в педагогічній діяльності – це гармонія у стосунках з учнями, їх батьками та колегами.
Я отримую нереальне задоволення, працюючи з учнями початкових класів. Я дуже вимоглива до себе, тому від своїх вихованців я вимагаю максимум.
Коли дитина переступає поріг нової ланки життя, поріг школи, дуже важливо не розгубити закладений природою талант і її здібності. І моє покликання – підтримувати дитину і розвивати її як індивідуальність і особистість, допомогти виявити таланти, значимість і проявити себе.
Розробити такі заняття дуже нелегко, особливо в такі важкі для України часи. Але я вмію мислити комплексно і постійно підвищую свій рівень знань на курсах, семінарах, вебінарах, беру участь у всеукраїнських конкурсах.
Всеукраїнський конкурс буктрейлерів, де ми з дітьми посіли перше місце, і цим дуже пишаємось. Інженерний тиждень – це дуже цікава подорож для батьків та їх дітей. Дуже важливе, але цікаве всеукраїнське змагання шкіл з безпеки дорожнього руху #МарафонСейфери Челендж, де ми посіли призове місце і навіть розробили посібник з правилами, іграми, QR-кодами, яким зараз користується дуже багато українських вчителів.
У кожного вчителя є свої улюблені методи, прийоми, технології для вдалих взаємин з учнями. Часто мої уроки містять елементи, які можна вирішити із застосуванням цифрових технологій, використанням гаджетів з різноманітними мобільними додатками.
Суть моєї педагогічної ідеї – це впровадження інтерактивних технологій в початкових класах як засіб розвитку інтересу до навчання.
Ми живемо в 21 столітті, і саме інтерактивні технології дуже важливі в житті кожної людини, особливо у підростаючого покоління. Наразі моя педагогічна ідея є дуже актуальною в нашому сьогоденні.
Один із ефективних і цікавих для учнів методів прийомів, які я використовую, є прийом фішбоул. Він спрямований на розвиток критичного мислення учнів в наочно-змістовій формі. Ще одним прийомом розвитку критичного мислення є кубик Блума. Цю стратегію я обожнюю проводити з дітьми будь-якого шкільного віку.
4.
Яка твоя улюблена квітка?
Ромашка.
А моя троянда. Але в період дистанційної форми навчання я використовую всі ці методичні прийоми із застосуванням інтерактивних технологій.
Найулюбленіший прийом інтерактивного навчання є онлайн-ігри. Більшість людей звикла вважати онлайн-ігри розважальними. Але вчитель вміє бути чарівником і має можливість власноруч створювати навчальні ігри з різноманітних предметів, тем за допомогою сайтів.
Learning Up, ClassCraft, Kahoot, Всеосвіта та сервіси Google. Мої учні, починаючи з першого класу, залучені до активної громадської роботи. Разом ми створюємо екологічні годівнички, турбуємось про безхатніх тварин, займаємось волонтерською діяльністю.
Досягнення, якими я дуже пишаюсь, це щире бажання моїх учнів ходити до школи, відвідувати мої онлайн-уроки і з радістю виконувати всі завдання, розвиватися і мати можливість бути найкращими. Майбутнє – це технології, а майбутнє технологій за вчителями нового формату. Тільки творець може виховати творця.